Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо синє. Доброго ранку, дітки усі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А у нас сьогодні математика. А давайте відгадаємо загадки. Не звір, не птиця, а ніс як спиця. Хто це?
Пчела.
Комар. Понад садами літає, солодку росу збирає. Хто це? Бджілка.
Пчела.
Бджілка, правильно. Із квіточки на квіточку весело літає, іначе гарна квіточка крильця розправляє. Хто це?
Бабочка.
Метелик. Повторюємо, метелик.
Бабочка.
Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Хто це? Коник.
Кусне...
Коник. Повторюємо, коник.
Кузнечик.
Коник. Переходимо на українську мову. Коник.
Кузнечик.
Так, иди сюда.
Коник.
Так, і вони нас запросили на галявину весняну. Подивіться, а що це за квіти? Що ж тут за квіти у нас? А вони непрості. Ці квіти всі з геометричних фігур. А якого кольору тут у нас квітка? Якого кольору пелюстки у квітки?
Большая.
Вона велика, правильно. А якого кольору пелюстки? Червоний. А яка ж геометрична фігура у цієї пелюстки?
Коник. Круга.
Трикутник.
Трикут.
Повторюємо, трикутник.
Трикутник.
Так, а давайте порахуємо, скільки пелюстків у цієї квіточки. Давайте. Давайте.
Давай.
Один,
Один.
два, три, чотири, п'ять.
Пять.
П'ять. П'ять пелюсток. Тут трикутники, а серединка, яко- яка геометрична фігура? Жовтенька яка? Коло.
Коло.
Так. А яка найменша квіточка? Яка, якого кольору квіточка сама маленька?
Розовое.
Ні. Так, вона менша за червону. А сама менша, ось тут дивіться, скільки квіточок. Яка сама найменша? Білого. Вона сама маленька.
Белого.
А з яких геометричних фігур складається біла квіточка? Кружечки. Коло.
Розового.
Так. А якого кольору ця квіточка? Синього.
Синего.
Синього. Вона складається з кругів, кружечки, бачимо?
Синего.
А тут якого кольору у нас квіточка?
Квадратик.
Жовтого. Тут квадратик і трикутники. Так, а скільки квіточок? Давайте порахуємо всього на галявині. Один,
Один, два, четыре,
три,
три, два,
чотири, п'ять.
пять,
Так, правильно, добре. А зараз ми будемо гратися. У нас є сусіди вдома, і також у наших і у цифри мають сусіди. Подивіться, тут у нас галявина з квіточками. Що це за квіточка? Тюльпан, червоний, нарцис, жовтий. І цифри один, два, синій тюльпан, цифра три, ірис, або ми кажемо півник, цифра чотири, і жовтий тюльпан, цифра п'ять. Ось, дивіться, значить, сусіди у тюльпана хто? Нарцис, цифра два.
пять,
А у, нарц...
два,
а у нарциса хто буде сусід? Тюльпан червоний і тюльпан синій, цифра один і три.
три,
А у нашого іриса, він у нас цифра чотири.
Три і п'ять. Синій тюльпанчик і жовтий тюльпанчик. Це цифри сусіди. Так, а ось тепер подивіться, які тут у нас гарні квіточки, але вони всі під... мають свій номер. Так, хто ж у нас сусіди цифри два? один і три. Повторюємо.
Один.
один і три. А хто сусіди цифри три? два, чотири. У сусідки цифри, хто сусідки цифри три? два і чотири. Так. А у цифри чотири хто сусіди? Яка це цифра? три,
Три.
п'ять.
П'ять.
У цифри чотири сусіди три і п'ять. Так, добре, будемо вчити. А зараз ми ще пограємо продовж ланцюжок. Подивіться, які тут у нас квіточки? Велика червона, маленька жовта. Велика червона. Яка тут повинна бути квіточка? Червона чи жовта?
Жовта.
Перевіряємо. Правильно. А після жовтої яка квіточка? Червона чи жовта?
Ламашки,
Червона. А після червоної яка квіточка?
ламашки, ламашки, зеленые ламашки.
Так, добре. Так, а ось тут яка квіточка повинна бути? Дивіться, дві блакитні, одна червона. Яка тут квіточка повинна бути ще?
Червона.
Блакитна. А після блакитної яка? Червона. Уважно. Так, давайте повторимо. Червона, жовта.
Червона, жовта.
Червона, жовта.
Червона, жовта.
Червона, жовта. Блакитна, блакитна, червона.
Блакитна, блакитна, червона, жовта.
Блакитна, блакитна, червона. Правильно.
Блакитна, блакитна.
Червона, молодець. А зараз посади бджілку на квітку. Подивіться, бджілки прилетіли, прилетіли до квіточок збирати медок.
Скільки бджілок у нас тут? Давайте порахуємо. Один,
Один,
два,
два,
далі, три,
три, чотири, чотири,
п'ять,
п'ять.
п'ять. А скільки квіточок порахуйте? Один,
Один,
далі, два,
два,
три,
три,
чотири.
чотири.
Бджілок у нас п'ять, а квіточок чотири. Тут он одна бджілка каже, що їй немає квіточки. Треба що зробити? Посадити квіточку?
Да.
Так, посадили ми квіточку. Ось яка квіточка, і бджілки всі задоволені, що є у нас сім квіточки. Так, а зараз ми пограємо у гру, де сидить ромашка. Комашка. Так.
Вот.
Ой, подивіться. Скільки у нас тут квіточки є, і суничка є, і дерево квітуче. А давайте подивимося, де сидить бджілка?
Здесь.
На суничці. Повторюємо, на суничці.
На столище.
Так, а де сидить сонечко?
На цветочке.
Під квіточкою, на листочку. Повторюємо.
На листочке.
Так. А де жовтий метелик? Де жовтий метелик?
Розовый.
Де жовтий метелик?
Вот он.
На дереві.
Вот он.
Ну, так треба сказати, треба відповідати на дереві.
На дереве.
Так, а де сидить коник?
На горе.
Під деревом. Де сидить синій метелик?
На бабочке.
Де сидить синій метелик?
Под деревом.
На квіточці. А якого кольору квіточка? Червона.
Червона.
Так. А де сонечко світить?
Здесь.
Угорі. Так, добре. А тепер пограйте. От і скажіть, у нас тут скільки квіточок, порахуйте?
До побачення.
Ні, заняття ще не закінчилось. Коли закінчиться, буде до побачення. Продовжимо заняття. Скільки квіточок у нас тут? Скільки рожевих квіточок?
До побачення.
Скільки рожевих квіточок?
Три, два, один, четыре, пять, шесть.
Ні. Так, починаємо працювати як потрібно. Скільки рожевих квіточок? Яка цифра повинна бути? У нас є цифра два, чотири, три. Яка тут цифра повинна бути? Скільки квіточок? Один,
Один, два,
два. І цифра буде два. Ось, бачите, цифра два.
два.
А тут скільки у нас квіточок? Рахуємо. Один,
Один,
два,
два,
три.
три,
Цифра буде три.
три,
Тут неправильно. П'ять. Помилка. Так, а тут скільки квіточок? Один, два, три, чотири. Цифра чотири. А скільки тут квіточок? Один, два, три, чотири, п'ять. Цифра п'ять.
п'ять.
Так. А тут неправильно. Тут повинна бути цифра три, а у нас п'ять. Помилка. Так. А тепер порахуємо, скільки комашок тут у нас в гостях? Один,
Один,
два,
два,
три,
три,
чотири, п'ять.
п'ять.
Хто сусіди комашки сонечка? Коник, бджілка.
Щіка.
А у бджілки хто сусіди стоять? Сонечко, метелик.
Ласточка, метелик.
А у метелика бджілка і мураха.
Молоко.
Так, ще раз порахуємо. Один,
Один,
два,
два,
три,
три,
чотири, п'ять.
чотири, п'ять.
Добре, молодці. До побачення.
До